Друзі, всім привітик! Сьогодні буде нова серія нашого прибирання. Так, і почнемо ми сьогодні, напевно, звідси. Ці всі пеньочки треба поприбирати, знову ж таки, запалимо пічку і будемо випалювати оці всі дровішки, маленькі гілочки. Чоловік, чую, вже завів бензопилку, тому, мабуть, вже десь щось пиляє. Почистили трошки територію за цим столиком, за пічкою. Як ви пам'ятаєте, там був раніше горіх. Оці всі ветки були прямо на криші. Тепер ці дрова ми сюди поскидали і поскладаємо біля печі, і хай собі будуть. Тепер там такий вид трошки чистіше, набагато світліше стало біля пічки і біля столу.
А ось ще.
Повалили гілки, які були на кришу, доставали, і тепер їх попиляємо і поскладаємо. А де ти є?
Юля берет страшное оружие. Ну, нижний пиляй.
Оце?
Да. Да не надо под самый корешок, хоть как-то попиляй, да.
Нормально?
Да, поскладали більші дрова ближче до пічки, ці меншенькі поскладали сюди. Будемо топити пічку. Тут вже прибрали те, що пиляли. Отак тепер у нас такий вид, тепер набагато світліше стало і гарніше.
Гвозди.
Завалили шифер, тепер будемо далі розгрібатися ось тут. І отак по путі. Ну що, прибрали ми тут той господи, сарайчик, заборчик, тепер ось така тут у нас гора роботи. Отакий вже просвіт у нас видно. Ну, ще роботи не початий край. Все, друзі, на сьогодні все. Вся наша робота. Думали ми, що ми з тої кучі почнемо. Ну, пішли ми другим путем. Так що тут уже просвіт. Але роботи ще дуже-дуже багато. І наступного разу, як приїдемо, будемо вже гребтися тут. Дякую, що були сьогодні з нами. Всім па-па!